Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати на нашому занятті під назвою «Червоний яскравий». Тож бо давайте починати. Зазирнуло сонечко у наше віконечко, до щічки доторкнулося, лагідно всміхнулося, діточкам зраділо, промінцем погладило, не сумуй, порадило. День, що розпочався, щоб у тебе вдався. Малята, давайте розглянемо картину «Яблучка» художника Катерини Бабок. Що тут відбувається? Правильно, малята, фея на візочку везе яблучка. А яблучка якої форми? Правильно, круглої. А якого воно кольору? Молодці, малята! О, подивіться, а хто сидить зверху на яблучці? Так, це маленький равлик. Малята, вам подобається ця картина? А чим саме вона вам подобається? Дуже добре. Молодці, малята! Молодці, малята! Дуже гарні яблучка у вас вийшли. Мені дуже сподобалось з вами сьогодні працювати. Тож до нових зустрічей! До побачення!